Все це при собі. У неї цього нема. Значить, доступ їй не предоставили, школа не працює. З цього приводу вона має написати пояснення, що виконуючий обов'язки.
А по-моєму написувала, напевно,
А вона написала.
Все. Вона зараз напише пояснення, чому вона не має доступу до документації, чому люди не можуть
пояснювала. Пояснювала.
Ми
Володимир Володимирович, коли було розпорядження, коли протокольне було розпорядження, щоб звільнити зали?
згідно регламенту перейти.
Коли ви видали?
минулого вівторка.
Чому дотепер не звільнені зали? Чому праці- робітники не ремонтують зали?
Тому що батьки були проти, їм не, не
Батьки,
Батьки
забезпечили
батьки
відношення ніякого не мають.
належними умовами.
відношення не мають. Батьки відношення не мають. Зараз мають проводитись ремонти.
Хто має?
Я вам пояснюю, ви повинні забезпечити дітей е, залами для тренувань. Ми їх вам надали. Ви саботуєте, як немає?
Нема.
Є локомотив і є перша школа.
Нема зали.
Як?
Так в першій школі батьки не згідні, там нема душових.
Та нема такого, чи батьки згідні, чи не згідні. На момент того, коли треба ремонтувати, треба перейти, щоб на цей час відремонтували зали.
Нема такого.
Ви проти ремонтів в залі?
Шість груп, шість груп з нашими тренерами перейшли, батьки нічого
Ви проти ремонтів в залі?
Ні, ми не проти, але щоб проводили у відповідний час.
проти не мали.
Так правильно, от Фотомайчик у локомотиві тренує, нічого не має проти. Переходьте в локомотив. Ми вам запропонували зали.
Шість груп працює в локомотиві.
Ви з вівторка не вивільняєте зали. З вівторка ви порушуєте.
З якого вівторка?
Ну, з вівторка ви
З минулого
Я цього не бачу.
Минулого вівторка.
не бачили?
Я цього вівторок не
вівторок було.
Світлана Андріївна, ви донесли?
бачу.
Ви донесли їм?
Ви донесли?
Донесли?
Донесла була бесіда, що щоб ви дали нам час, щоб ви нам
Не було. Виконуючий обов'язки я вам не говорив?
Ну, не знаю, вівторок ні, може в середу.
дали час.
Ну а сьогодні який день? Сьогодні понеділок. Чого ви це не робите?